Xiaomi увійшла в Топ-10 NEV Китаю через рік після запуску, продавши в серпні 19 848 SU7 і 16 548 YU7. Xiaomi Auto – зліт до вершин китайського ринку NEV, що це означає для автоіндустрії? Вхід Xiaomi Auto в Топ-10 китайських виробників NEV всього через рік після початку поставок – це не просто новина, це гучний сигнал про зміну парадигми в автомобільній індустрії. Компанія, відома своїми смартфонами та екосистемою розумного будинку, зуміла за короткий термін завоювати значну частку ринку електромобілів в Китаї, одному з найбільш конкурентних і швидко зростаючих автомобільних ринків світу. І це викликає закономірні питання, що стоїть за цим успіхом, і які наслідки він може мати для інших гравців ринку. Як експерт, який спостерігає за розвитком автомобільного ринку вже більше 10 років, я можу сказати, що вихід Xiaomi Auto в Топ-10 – це не випадковість. Це результат продуманої стратегії, заснованої на сильних сторонах компанії і умінні адаптуватися до мінливих потреб споживачів. Давайте розберемося, які фактори сприяли цьому успіху. Екосистема та технологічна перевага – ключ до серця китайського споживача. На відміну від традиційних автовиробників, Xiaomi не намагається винайти велосипед. Компанія використовує свої сильні сторони, технологічну перевагу та розвинену екосистему, щоб запропонувати споживачам унікальний продукт. У Китаї, де технологічні інновації відіграють ключову роль у формуванні споживчих переваг, це є величезною перевагою. Що це означає на практиці? SU7, флагманський седан Xiaomi, пропонує передові технології, такі як інтегрована система управління, вбудована операційна система, заснована на Android, забезпечує плавну інтеграцію з іншими пристроями Xiaomi, такими як смартфони, навушники та розумні колонки. Це створює бездоганний досвід користувачів, який особливо цінний для китайських споживачів, які активно використовують технології в повсякденному житті. Передові системи допомоги водієві. ADAS. Xiaomi активно інвестує в розробку ADAS, пропонуючи широкий спектр функцій безпеки і допомоги водієві, включаючи адаптивний круїз-контроль, автоматичне екстрене гальмування і утримання в смузі руху. Інноваційний дизайн. SU7 відрізняється стильним і сучасним дизайном, який привертає увагу молодих і технологічно просунутих споживачів. YU7, електричний позашляховик, також демонструє технологічну перевагу, пропонуючи потужну батарею, швидкий заряд і просторий салон. Поєднання цих факторів робить автомобілі Xiaomi привабливими для широкої аудиторії.
Зростання YU7 – драйвер успіху Xiaomi Auto. Особливо вражаюче зростання поставок YU7 на 173,88% в порівнянні з липнем стало ключовим фактором, що дозволив Xiaomi Auto увійти в топ-10 китайського ринку NEV. Це говорить про те, що компанія успішно адаптується до змін споживчих уподобань, пропонуючи продукт, який відповідає потребам широкої аудиторії. Чому YU7 такий популярний? На мою думку, це пов'язано з кількома факторами. Приваблива ціна: незважаючи на технологічну перевагу, YU7 залишається відносно доступним, що робить його привабливим для широкого кола покупців. Універсальність: позашляховик поєднує в собі стильний дизайн, просторий салон і високу прохідність, що робить його ідеальним для міської та заміської експлуатації. Ефективна маркетингова кампанія: Xiaomi активно просуває YU7 в соціальних мережах та інших онлайн-платформах, використовуючи ефективні маркетингові стратегії для залучення уваги споживачів. Порівняння з конкурентами: Xiaomi проти гігантів. Вхід Xiaomi Auto в топ-10 китайського ринку NEV – це не просто досягнення для самої компанії, це виклик для традиційних автовиробників. Дозвольте провести невелике порівняння. Xiaomi vs Great Wall Motors. Показники Xiaomi вже перевершили показники Great Wall Motors, одного з найбільших автовиробників Китаю. Це говорить про те, що Xiaomi успішно конкурує з традиційними гравцями ринку, пропонуючи інноваційні продукти та ефективні маркетингові стратегії. Xiaomi vs Chery. Обсяг поставок Xiaomi в серпні в NEV був лише на 10% нижче, ніж у Chery, лідера експорту. Це вражаючий результат для компанії, яка тільки починає свою діяльність на ринку електромобілів. Xiaomi vs Leapmotor. Leapmotor пропонує більш доступні автомобілі, але середня ціна на їхні автомобілі вдвічі нижча, ніж у Xiaomi. Це говорить про те, що Xiaomi орієнтована на більш преміальний сегмент ринку, пропонуючи більш технологічні і комфортабельні автомобілі. Наслідки для автомобільної індустрії, що далі? Вхід Xiaomi Auto в топ-10 китайського ринку NEV має далекосяжні наслідки для автомобільної індустрії. По-перше, це підтверджує тенденцію до посилення конкуренції на ринку електромобілів. Традиційні автовиробники змушені адаптуватися до мінливих споживчих уподобань і пропонувати більш технологічні та інноваційні продукти. По-друге, це демонструє важливість технологічних інновацій в автомобільній індустрії. Компанії, які зможуть запропонувати передові технології та інтегровані екосистеми, матимуть конкурентну перевагу на ринку електромобілів.
По-третє, це підтверджує тенденцію до посилення ролі китайських автовиробників на світовому ринку електромобілів. Китайські компанії активно інвестують в розробку нових технологій і розширення виробництва, що дозволяє їм пропонувати конкурентоспроможні продукти на світовому ринку. Поради та рекомендації для традиційних автовиробників. Як експерт, я можу дати кілька порад та підказок для традиційних автовиробників, які хочуть успішно конкурувати з такими компаніями, як Xiaomi. Інвестуйте в технологічні інновації. Необхідно активно інвестувати в розробку нових технологій, таких як ADAS, автономне водіння і передові системи управління. Розвивайте інтегровані екосистеми. Необхідно створити інтегровані екосистеми, які дозволяють споживачам легко підключати та використовувати різні пристрої та послуги. Адаптуйтеся до мінливих споживчих уподобань. Необхідно уважно стежити за зміною споживчих уподобань та пропонувати продукти, які відповідають потребам широкої аудиторії. Співпрацюйте з технологічними компаніями. Необхідно співпрацювати з технологічними компаніями, щоб отримати доступ до передових технологій та експертизи. Будьте гнучкими та адаптивними. Необхідно бути гнучкими і адаптивними, щоб швидко реагувати на зміни ринку і пропонувати нові продукти і сервіси. Висновок: початок нової ери в автомобільній індустрії. Вхід Xiaomi Auto в топ-10 китайського ринку NEV – це не просто новина, це початок нової ери в автомобільній індустрії. Компанії, які зможуть адаптуватися до мінливих умов ринку і пропонувати інноваційні продукти і сервіси, матимуть успіх в майбутньому. І Xiaomi, з її технологічною перевагою і розвиненою екосистемою, знаходиться у вигідному становищі, щоб стати одним з лідерів цієї нової ери. Спостерігати за подальшим розвитком компанії буде вкрай цікаво, і я впевнений, що вона продовжить дивувати нас своїми інноваціями і досягненнями.